Цей песик обіймака, він має ось такі довгі лапки, і задні, передні такі лапки, він може ось так обійняти, ось так от обійняти, ось так. Ось. Він має довгі вушка, він має витерти сльозки, якщо дитинка плаче. В нього такі сумні оченята. Здається, що він дивиться на дитину і каже: я розумію тебе, не бійся, я з тобою.
У центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь. Дніпро» вперше провели курси хібукі-терапії. Ця терапевтична методика походить з Ізраїлю. Там місцева психологиня Дафна Шарон-Максимова створила песика на ім'я Хібукі, що в перекладі означає «обіймака». Це терапевтична іграшка, яка призначена для дітей віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Песик допомагає малечі та підліткам впоратися із складним емоційним станом, почути себе та, головне, отримати підтримку, коли поряд нікого немає. Після повномасштабного вторгнення в Україну ізраїльська психологиня поділилася своєю методикою з українськими колегами. І ця практика поширилася в багатьох містах. Особливо там, де, рятуючись від війни, оселилася велика кількість переселенців.
Наразі лікарі світу підтримали цю ініціативу, і е, наразі в місті Дніпро на базі хабу «ЯМаріуполь» ми працюємо з дітьми і дорослими, які працюють в проєкті «Хібуки-терапія». Це певні чотири заняття, які складаються, паралельно йдуть для дітей і для батьків. І саме з батьками ми говоримо про те, як підтримати дитину під час війни, які основні такі завдання стоять перед батьками для того, щоб стабілізувати, психологічно стабілізувати дітей і надати їм можливість розвиватися, незважаючи ні на що.
Маленькі маріупольці під час цих занять отримали максимум позитивних емоцій та свого власного песика-обіймаку, який надалі завжди буде поруч, щоб підтримувати кожного особисто. В центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» по всій країні намагаються задовольнити потреби маріупольців, починаючи від видачі гуманітарних наборів і надання різноманітних консультацій, закінчуючи професійною психологічною допомогою. Таке завдання ставить мер Маріуполя Вадим Бойченко, працюючи над розширенням кола співпраці для підтримки маріупольців.
І видача непродовольчої групи товарів, це гуманітарне реагування, це психологічна допомога для, <clears throat> для наших маріупольських родин, а також допомога в облаштуванні тимчасового соціального житла для наших маріупольських родин.
Раніше своїх песиків-обіймак вже отримали маленькі маріупольці, що нині живуть у Львові, Кривому Розі, Тернополі, Одесі та інших містах присутності центрів підтримки «ЯМаріуполь». Тепер і малеча в Дніпрі буде почуватися краще завдяки ефективній методиці хібукі-терапії. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.